Ольга та Андрій – новоспечені батьки маленького Давидка. У пари це перша дитина. Синочок з'явився на світ вчора, двадцять третього серпня, у День Державного прапора України.
Планові пологи стояли на тридцять перше серпня. Я прийшла, кажу чоловіку, є в мене відчуття, що це десь буде двадцять третього, двадцять четвертого, тому що я думаю, що він справжній у нас українець, козак.
Козак, і тому да, народився в День українського прапора, двадцять третього серпня.
Да.
Ось. Ну, попередньо очікували, да, що така дата буде.
двадцять третього серпня стали батьками Ольга та Денис. Вони вже п'ятнадцять років у шлюбі, мають синочків двійнят тринадцяти років. А вчора у пари народилася ще й донечка.
Планували, але точної дати не знали. Дівчатка – це мир. І маю велике бажання, щоб наші діти росли в незалежній мирній країні. Це так і буде, перемога за нами. Тому що багато людей залишаються в Україні, народжують діток, це багато значення має.
Традиційно вже кілька років поспіль всіх батьків та їх діток, які народилися двадцять третього – двадцять четвертого серпня, вітає очільник Рівненщини Віталій Коваль.
У нас є хороша традиція передати вишиванку, тому що вишиванка – це наш і оберіг, і це символ, і код нації. Через вас прошу передати всім, хто народиться ще до кінця дня сьогодні. І дуже хороший знак, що у нас народжується більше дівчаток у всі віки. Це признак того, що це до перемоги.
Свої перші вишиванки вже отримали чотирнадцять малюків, дев'ять дівчаток та троє хлопчиків народилися у День Державного прапора. А до дванадцятої години двадцять четвертого серпня в Рівненському обласному перинатальному центрі народилося ще двоє малюків. Головна лікарка закладу розповідає, що в порівнянні з минулим роком народжуваність у дві тисячі двадцять третьому зросла, однак вона менша, ніж до початку повномасштабного вторгнення.
Багато наших жінок виїхало за кордон, власне, детородного віку. Чоловіків багато зараз е, воює, тому народжуваність у нас зменшилась, особливо в двадцять другому році. В двадцять третьому ми вже маємо в порівнянні з двадцять другим позитивну динаміку. Але якщо брати довоєнні часи, то поки що тенденція негативна.
За шість місяців дві тисячі двадцять третього на Рівненщині народилося чотири тисячі сімсот сорок чотири дитини. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.